І якщо дорожніх конусів в арсеналі поліції хоч греблі гати, то камер фотофіксації катма. І це попри обіцянки керівництва МВС з вересня запустити систему автоматичної реєстрації порушень. Осінь настала, та чи слід водіям шукати у поштових скриньках листи щастя? Відповідь на це запитання шукала Аліна Суюндукова.
Уже с сентября мы уже начнем как бы вот наши граждане, к сожалению, те, которые нарушают правила дорожного движения, они получат первое уведомление.
2 місяці тому після цих слів очільниці Нацполіції водії всієї країни дещо занервували та вже готувалися з 1 вересня їздити за всіма правилами. Втім, поки що автоматична фіксація працює в тестовому режимі лише на трьох камерах. Лише за перші години роботи ця камера разом з двома одеськими зафіксували порушень на 3 мільйони гривень, знімаючи по 10 порушників на хвилину. Ми спробували з'ясувати, чи назбиралося за 2 місяці роботи штрафів на ще один бюджет України та чому обіцяна система і досі не працює. Ще в липні МВС зібрало всіх журналістів на презентацію тестового центру, щоб продемонструвати пілотний проєкт фотовідеофіксації порушень.
Это не праздник получать квитанции за штраф превышения дороги, но это новый порядок, и с этим порядком я вас поздравляю.
Але сьогодні нам тут не раді. Ми зверталися, там щось нічого поки що не кажуть. Ви не можете, да? Не можете пустити.
Зверніться в прес-центр, будь ласка.
Схоже, потрапити сюди без керівництва МВС просто неможливо. У Національній поліції України відфутболювали наш запит по всіх можливих інстанціях. Тож потрапити до центру тестової фотофіксації ми так і не змогли. Від моменту ухвалення закону чиновники вже чотири рази переносили дату запуску системи. Остання з них – 1 вересня. Але з огляду на сьогоднішню її роботу так і не зрозуміло, якого саме року.